Всім привіт! Розпочинаємо наш стрім. Такі стріми будемо проводити частенько, якби, можливо, один раз в тиждень, можливо, частіше. Побачимо. Сьогодні ми з вами розберемо такий даний актив в крипті, як Solana. Дуже цікавий актив, я його дуже часто, я його постійно, можна сказати, торгую, тому що для мене даний актив являється цікавим і непогана волатильність, непоганий відсоток. Тобто на даному активі можна нормально якби торгувати. Тому розпочнемо по нашій Solana. Подивимось, чому я заходив, як я забрав ось такий рух. Тобто непогано, якби почти п'ять відсотків, тобто непогано, і з більшим плечем можна непогано такий відсоток забрати. Тому чому ще раз я забрав такий рух? Тому що ми бачимо, що на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, звісно ж, ми розпочинаємо з більшого таймфрейму проводити аналіз, аналізуємо повністю з більшого, потім переходимо на нижчий. Але так як вже то для мене не цікаво, на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі я можу показати, що у нас є такі важливі зони. Ось ці всі зони, які я відмітив, тобто ось для мене являється важливим ордерблоком. Я його відмічаю, дані зони, і показую, як воно, як воно виглядає. Зона один, зона два, зона три, зона чотири. Тобто я для себе відмітив ось ці зони, тому що ось це все дуже важливі такі цікаві зони, від яких ми працюємо з вами. Е, у нас було, якби видно, що ціна рухалась донизу, ціна нам дає різкий імпульсний рух донизу, виставляє якби свою ліквідність, тобто самий мінімум ринку, і розпочинає повертатися якби до ось цього максимума. Не вистачає ліквідності. Чому не вистачає ліквідності? Тому що цього палива якби недостатньо. Потрібно позбривати, позабирати ось один ліквідність, два ліквідність, три ліквідність. Це все ліквідності. Також це все була ліквідність. Но ціна із ними ось попрацювала ось цією ліквідністю, з цією ліквідністю, з усіма повністю якби ціна попрацювала, забрала ось цю ліквідність, тобто ось цей рух непоганий ми забирали, непогано виставили свій мінімум, від чого е, якби такого важливого руху не було. І подивимось по наших торгових сесіях, так як я вже розповідав по цих сесіях, тобто ціна у нас рухалась донизу, Америка виставляє якби свій мінімум, ми можемо бачити ось тут в даному місці виставляє свій мінімум, тобто фіксується, і він якби не повинен бути перебитий. Тому ніч, ось у нас Азія, Азіати якби відпрацювали, як завжди, ідуть проти тренду, тому що у нас Америка, як ми вже знаємо, виставляє свої мінімуми і максимум виставляє. Азія йде або в період консолідації, або виставляє якби свій максимум. Тобто, збриваючи ось цю ліквідність, американську ліквідність забирає. Це якби предпосил, можна сказати, що ціна буде летіти донизу. Ну ні, це фальшивий предпосил, можна сказати так. Тому ціна відпрацьовує, ось це ніч було, і одразу ж зранку е, я бачу якби свій максимум, що Азія дає, і мінімум. Вважаючи той фактор, дуже важливо, вважаючи той фактор, що у нас якби по Європі і по американських сесіях важливих новин не повинно було бути. Тому я якби сміло заходив в позицію лонгову. Чому в лонгову позицію? Тому що так як у нас ось цієї всієї ліквідності вже немає. Чому немає? Тому що ось це місце являється важливим. Америка збрила, забрала всю ліквідність. Забрала цю ліквідність, ми можемо бачити на більшому таймфреймі, на одногодинному таймфреймі. Ми забираємо повністю ось цей, ось цей рух. Повністю забрали. Просто Америка взяла один раз, позбривала. Кого Америка позбривала? Цих лонгістів. Всі, хто заходили ось тут в позиції. Ось ці всі повністю позиції позабирали, позбривали, як маленьких хом'ячків. Якби це, це нормальний стан ринку. Ринок так і працює. Тому я й заходив на е, якби продовження цього тренду. Тобто ціна повинна була відпрацьовувати в лонг, тому що, знову ж таки, ліквідності вже ось цієї якби немає, її забрали. Все, і ціна просто собі стрімко рухається догори. Тепер дивіться, як е, цікаво ми пролітали ось ці важливі зони. Просто її пролетіли, якби можна сказати, дивіться, ось оця ліквідність була забрана, ціна повернулась до важливого ордерблоку і знову ж таки каже, залітайте в лонг. Тобто ціна знову говорить, заходьте в лонг. Що ми зробили? Збрили ліквідність, фальшиво, як би можна сказати, досвідним трейдерам, які мають досвід, вони повинні розуміти цей фактор і, включаючи його, вважати, що це якби фальшивий. Тобто збрили ліквідність по фальшивому. І показує ціна, якби що залітайте в шорт, бо ми будемо литися донизу. Всі, хто повелися, якби в програші. Всі, хто заходили в лонг, зрозуміли, що це фальшивий якби рух, залетіли, лонгували, і ціна повертається, знову відпрацьовує, пролітає ось цю ліквідність, збриває знову ж таки ліквідність. І що ціна робить? Повертається знову ж таки до цього даного ордерблоку і знову говорить: залітайте в лонг, тому що ціна буде рухатись далі, рухатись по тренду. Знову ми пролітаємо наступний ордерблок, збриваємо ліквідність. Що робить ціна? Можемо побачити. Ціна знову повертається донизу через ордерблок, тобто утворює свою дану цікаву зону, і від неї знову ж таки можна було відпрацьовувати в лонг. Знову ми пролітаємо, забираємо ось цю ліквідність, знову ціна відпрацювала. Відпрацювала до даної зони. Що зараз відбувається із ціною? Ми можемо бачити ось цю цікаву зону. Тобто, якщо збільшити таймфрейм не на одну годину чи на чотирьохгодинному, можемо побачити, що у нас з вами ось ця дана зона являється якби імбалансом. Можна сказати, що імбаланс якби перекрився на нуль п'ять ось тут в даному місці. Но зараз вже на даний момент ми бачимо, що ось цей імбаланс повністю перекрився. Тобто для мене це являлось е, таргетом, тобто ціль моя. Тому ціна сюди, як ми бачимо, навіть на чотирьохгодинному таймфреймі, нормально прийшла. Тобто ось цей рух, якби е, можна кричати, що бичка, полетіли, погнались, так, можна так, можна цей кіпіш наводити, але понту немає. Для чого, для чого кіпішувати? Якщо взяти навіть цей е, чотирьохгодинний таймфрейм, і що ми можемо бачити? Як ціна просто собі відпрацьовує нормально. Тобто ціна виставляє свій максимум і виставляє свій мінімум. Після чого ціна повинна виставити свій максимум. Де цей максимум буде? Можливо, ось тут цей максимум. Якби ми збрили ось цю ліквідність, забрали, і, можливо, ціна полиється далі, донизу. Чому донизу? Тому що у нас є ще важливі зони. Ось цей важливий ордерблок, ось цей імбаланс також, також ця цікава зона. Це все являється дуже-дуже великою ось тут ліквідністю, яку потрібно ще з нею попрацювати. Тобто, на рахунок того, чи почалась вже бичка, чи будемо летіти до гори, це ще не точно, тому що новин ніяких якби не було, і ціна просто собі стрімко відпрацьовувала е, по такому концепту по смартмані те, що ми з вами вивчали, те, що я вам пояснював. Е, елементарні речі, простий якби рух по смартмані. Ніяких новин, нічого. Тобто імпульсів ніяких не було. Звичайний рух, звичайно, можна було забрати. Е, деякі, хто послухали, в чаті я побачив, що деякі Забрали цей рух, молодці, супер. Не зря, не просто так я це розповідаю, не просто так я це якби показую вам, тому що є свідомість. Також один учень я замітив по Солані, звісно ж, такий учень, не буду називати ім'я його, він і так знає, що м, по Солані я замітив, напевно, він раніше ще за мене якби побачив цей рух, напевно, це не точно, но він також залетів в позицію досить непогано. Я того не бачив, вже після того, як я зайшов в позицію, побачив, в принципі, досить непогано. Тобто також досить добре розуміється на цьому, це непогано. Тому продовжуємо далі. Ми дійшли до ось цієї даної зони, як я показував, перекрили ось цей імбаланс, тобто забрали цей рух. І що відбувається далі? Знову ж таки, у нас є з вами ось ця важлива, цікава зона, до якої ми приходимо. Тобто ось цей важливий ордерблок. Ми до нього зараз доходимо, до цього ордерблоку. І якби ціна говорить, тобто сам актив зараз розповідає, залітайте в позицію, тому що ми зараз будемо летіти до гори. Так як вже е, в нас е, двадцята година, якби ринок уже не повинен показувати таких стрімких рухів. Я ще залишаюся в позиції, я б не рекомендував би ось цей рух, коли ви вже пропустили, залітати на хаях. Тобто вже летіти зараз в позицію після цього стріма, або вже хтось сидить, взяв телефон і а, сказав, сказав залітати в лонг, буду зараз залітати в лонг. Не потрібно цього робити, тому що якби вже ось цей рух можна фіксувати, хто є в позиції, частину позиції ось тут можна фіксувати, стоп-лосс свій виставляти в безубиток і очікувати подальшого профіту. Чому не залітати ось тут в лонг? Тому що ціна вже забрала ось цю важливу ліквідність, і ціна, знову ж таки, так як я повідомляв раніше, що максимум може виставити свій даже ось тут і видати просто-напросто мінімум. Тобто летіти, збривати ось цю ліквідність. Тому поспішати не потрібно. Це звичайний рух, нормальний, який забрали, і я вирішив провести стрім за, за рахунок цього. Е, тепер можемо перейти даже на біткоін, подивитись, що у нас відбувається. Відкриваємо денний таймфрейм і що ми з вами бачимо. Також цікаві, цікаві зони. Імбаланс, який ще повністю не перекритий, зона десь нуль сорок п'ять, якби не вважається це імбаланс перекритим. Тому ціна у нас також, ми бачимо, досить непогано відпрацьовує. Як в попередніх стрімах я вам показував, досить непогане відпрацювання. Е, ось тут в даному місці також маємо імбаланс, який вже повністю перекритий, досить непогано.
Тепер бачимо ось цю важливу зону, до якої ми знову ж таки прийшли, ми пробили, забрали свою ліквідність, і після ось цього руху, як ми можемо бачити, стрімкий рух, ціна піднялась догори. Що зробила ціна? Зібрала ось цю ліквідність. Зібрала, її вже тут немає. Все. Тут без ліквідності. Ціна полилась донизу. Куди ціна полилась? Чому вона полилась донизу? Тому що у нас з вами є ось цей імбаланс, який повністю перекритий, ми можемо бачити. Імбалансу ось тут немає у нас в даному місці. Ціна просто перекрила імбаланс. Після цього руху, звісно, логічно, нормально, знову ж таки наголошую, по концер-, по концепту Smart Money, в звичному режимі, який я розповідав, показував і навчав вас, звичайний режим, ціна просто собі полетіла догори. Полетіла догори, тому що ось тут у нас є знову ж таки ліквідність. Ціна просто собі відпрацьовує, нормально рухається в нормальному режимі. Це нормальний рух, нічого в цьому поганого такого немає. Дивіться, як ми пролітали дані зоні. Ось це дуже важлива зона. Ми пролітаємо, заходимо в дану зону, відпрацьовуємо, тобто збриваємо лонгістів, збриваємо шортістів, забираємо ось цю ліквідність, можемо бачити, і стрімко летимо догори. Нормальний рух, забираємо ось цю ліквідність, збриваємо її, і після цього лиємось донизу. Чому ми знову ж таки полились донизу? Тому що в даному місці у нас з вами утворився імбаланс. Ціна полетіла, полилась, полилась донизу, впала донизу. Чому ціна дійшла до цієї даної зони? Чому вона прийшла? От вона йшла, йшла, а куди вона прийде? Куди вона має прийти? Важливе запитання. Тому що у нас з вами є важливий ордерблок, важлива зона. Ці зони ми з вами вивчали, я вам пояснював, що це є дуже важливими зонами. Ціна прийшла до даної зони і відпрацьовує собі. Знову ж таки, імбаланси всі перекриваються. Повністю всі імбаланси повинні бути перекриті. Можемо звернути увагу. Ось дивіться, дана зона. Імбаланс. Був у нас імбаланс. Що з ним сталося? Він перекрився, повністю перекрився. Переходимо далі. Ось тут бачимо імбаланс. Що з ним сталося? Він повністю перекрився. Всі імбаланси перекриваються. Ось тут у нас з вами імбаланс був, він знову ж таки перекрився. Далі.
Ось тут у нас був імбаланс, він просто взяв і перекрився. Тепер дивіться, у нас з вами зараз вилаштовується в даному місці імбаланс, який повинен що? Звісно, перекритись. Тобто очікуємо, як це називають, откату. Откат від ціни. То ціна має прийти. Е, головне питання полягає в тому, чи ми перекриємо нуль п'ять даної зони, чи ми перекриємо повністю цей імбаланс і потім будемо рухатись догори або будемо литись донизу. Також важливі рухи. Знову ж таки, спостерігаємо, аналізуємо і набираємось досвіду для цього всього. Тепер було б цікаво послухати, можливо, в когось із вас будуть якісь важливі такі запитання по темі. Можете задати зараз свої питання. Новини ви самі бачите, що зараз робиться. Той самий Трамп, якби він раніше, пам'ятаю, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій також рік, якби він був проти крипти і він якби виступав за те, що розмовляв, крипта – це скам. Він розповідав, виходив на конференції. Тепер же виходить цей самий Трамп і каже, о, крипта – це майбутнє, круто, супер. Легалізація крипти – це було б непогано для нас, тому що ми працюємо в цій сфері крипти, ми заробляємо в сфері крипти. Банки – це все піраміди. Деякі кажуть, що крипта – це піраміда. Та добре, а банки, блядь, не піраміди. Те саме з цими банками, не потрібно їм довіряти. Вірте в крипту, тому що в крипті можна заробляти. Ви вкинули сьогодні і завтра ви забрали профіт. Ви зафіксували, забрали цей профіт. Знову ж таки наголошую, що гривні, долари, євро, ці бумажки, як мені говорять люди, мудріші люди, але які не вірять в сферу крипти, вони вірять в ці бумажки, в ці фантики, ну якби для мене це не досить добре. Е, тому що ви поклали під подушку, сьогодні вони є, завтра їх анулювали, курс долара впав і все, і ви просто в програші. Крипті можливостей та безліч, безліч, ви можете закидуватись всі активи. Я не буду називати, які кращі активи закидувати, але ми з вами про це розмовляємо і в чатах пишемо, і в спот я вам розповідаю, рекомендую, якби що в мене є в портфелі, що я рекомендую вам також придбати, тому що крипта, знову ж таки наголошую, це майбутнє. Долучайтесь до нас в чат, ми також разом всі будемо розповідати, показувати ці всі моменти, тому що, знову ж таки, крипта – це майбутнє, скільки можна повторювати. Тому по біткоїну, якби я бачу потенціал росту, но потрібно також политись донизу, забрати свою ліквідність. Тому ось такі в нас пироги. Знову ж таки, по Солані досить непоганий рух забрав. Всім лайк, хто прислухався до даного активу, до Солани. Також на одногодинному таймфреймі досить добре видно ось ці всі зони, відмітки. Ось у мене відмічена також важлива зона, яку ми повинні пролетіти, забрати свою ось тут ліквідність.
Ну, якби все в процесі, аналізуємо, проводимо, долучайтесь до нас. Тому всім дякую за увагу, всім профіту, всім пока.